У селі Юнівка на Волині роботодавець ТОВ К М запрошує на роботу апаратника варіння. Працівник виконуватиме окремі операції варіння сиру на дільницях, які оснащені нескладним устаткуванням під керівництвом сировара вищої кваліфікації. Проводитиме дроблення, розчинення та завантаження компонентів в апарати, вивантажуватиме готовий продукт, очищатиме апарати від шламу. Зарплата від семи тисяч гривень. Роботодавець Волинець Павло Миколаєвич у селищі Іваничі шукає на роботу кухаря. Зарплата сім тисяч гривень. В обов'язки входитиме приготування різних видів піци згідно з рецептурою закладу. Робота з тістом, підготовка і нарізка інгредієнтів для піци, дотримання стандартів безпеки та санітарних норм у роботі на кухні. Фермерське господарство «Корсойл Агро» запрошує у Луцьку на роботу кухаря. Робота в їдальні підприємства. Потрібне знання та дотримання технологій приготування страв, холодних та гарячих страв, салатів, дотримання правил особистої гігієни. В місяць платитимуть дев'ять тисяч гривень. ТзОВ Р Б П «Трансмост» у Луцьку шукає арматурника. Потрібно виконувати будівельні, монтажні і ремонтно-будівельні роботи, серед яких в'язання арматури, бетонування конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії, забезпечення спецодягом, зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Нововолинську ТзОВ «Chicken Trade» запрошує в команду обвалювальника. Робота на процесах обвалювання тушок птиці, філотування, навішування, пакування, перепакування, калібрування. Платитимуть тринадцять тисяч гривень в місяць. У Торчинській громаді ТОВ «Веселе Агро» запрошує на роботу головного інженера. Працівник організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машинно-тракторного та автомобільного парку, енергетичного, електротехнічного, слабострумного обладнання, а також електромережі господарства та інших основних засобів для підтримки їх у стані постійної технічної готовності. Зарплата тридцять тисяч гривень. Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинно-медико-санітарної допомоги Прилісненської сільської ради» запрошує на роботу лікаря загальної практики, сімейного лікаря. Медик надаватиме населенню первинну медичну допомогу, організовуватиме медичну допомогу пацієнту з урахуванням всіх обставин, що впливають на стан здоров'я та або перебіг захворювання, у тому числі контексту сім'ї та громади. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. У Луцькому районі ТзОВ «Городище» запрошує у команду агронома. Потрібно буде розробляти і впроваджувати агротехнічні та організаційно-економічні заходи, спрямовані на підвищення родючості ґрунту, зміцнення зернового господарства, створення міцної кормової бази для тваринництва. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень.
У Нововолинську ТзОВ «Птахокомплекс Губин» запрошує на роботу водія автотранспортних засобів. Потрібно своєчасно доставляти птицю згідно маршруту, отримувати птицю із пташників, знати супроводжувальний та товарно-транспортний документообіг, підтримувати автомобіль у технічно справному стані. Платитимуть одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень за місяць.